Поліпшення охорони здоров'я на службі в людей. Під цією програмою Міністерство охорони здоров'я України у дві тисячі п'ятнадцятому - дві тисячі двадцятому роках спільно зі Світовим банком запровадили на Волині регіональний субпроєкт удосконалення медичної допомоги хворим із хворобами системи кровообігу. Усі заходи були спрямовані на зменшення захворюваності на серцево-судинні недуги. Завдяки закупівлям у межах субпроєкту чимало обладнання отримала від кращих світових виробників і Волинська обласна клінічна лікарня. Серед численної медичної техніки найдорожчим є ангіограф, який обійшовся донорам у більш ніж півмільйона доларів. Відтоді, як його встановили, він щодня задіяний для порятунку пацієнтів. Ангіограф – це діагностична операційна, яка дозволяє через невеликий прокол оперативно обстежити судини організму і у випадку виявлення патології відразу її усунути. Особливістю цієї установки є можливість отримання точного зображення ураженої ділянки судин організму та усунення вад серця.
Philips є в топі, як кажуть, він є один з найкращих взагалі ангіографів, він дуже зручний в роботі, дуже якість хороша, функціональні можливості дуже хороші. Є два дисплеї, де можна контролювати свою роботу. Можемо переключитися, що буде один великий дисплей просто для проведення коронарографії. І він не ламучий, іншими словами. Він, він працює і не ламається, а якщо ламається, то рідко. Це дуже велика перевага такої апаратури. То для нас це все, щоб нам було зручно і якісно працювати. Щоб бачити, якісно бачити, що, що ми робимо, ну, і провести правильно, правильно просто свою роботу.
Наш ангіографічний пристрій – це преміум класу машина, яка на сьогоднішній день ще й широко використовується при судинній патології головного мозку. Тому нейрохірурги наші добре його освоїли, і ми широко використовуємо його в оперативних втручаннях з приводу артеріовенозних мальформацій, з приводу аневризм судин головного мозку.
Ангіографія дозволяє оперувати на різних ділянках організму – і сонні артерії, і судини головного мозку, рук та ніг. На моніторах лікарі бачать зображення операційної ділянки до і після втручання, отже, можуть наочно у зручному форматі контролювати весь лікувальний процес.
Лівий монітор, лівий дисплей показує це, показує нашу роботу, те, що ми зробили, провідок видно, направляючий катетер. Правий дисплей ми е, зробили для того, щоб орієнтуватися, наприклад, по, по діаметрах, по довжинах е, самого стента, розмір стента. І ми можемо вже орієнтуватися і, ну, більш точніше просто поставити, поставити те, що треба для проведення звичайної коронарографії, не стентування, що нам, наприклад, дисплей правий для контролю своєї роботи, ну, не, не потрібен.
То ми от можемо зробити коронографію при певному збільшенні. Як ви бачите, тут, тут, ну, тут ну, видно, що як, видно всі судини, видно нюанси судин, що дуже важливо в нашій роботі.
Найбільша перевага для пацієнта – малий травматизм. Відповідно, реабілітація після втручання протікає швидше, і людина швидше повертається до звичного життя. Наркоз за таких операцій не загальний. Пацієнт може чути все, що відбувається в операційній, а для лікарів важливий цей контакт. В іншій операційній, обладнаній ангіографічною та електрофізіологічною установками, пацієнт із ішемічною кардіопатією та низькою фракцією викиду лівого шлуночка. Чоловікові загрожують раптові напади аритмії і навіть аритмічна смерть. До цього пацієнт уже мав операцію, у нього п'ять шунтів, попри те, проблеми із серцем продовжуються. Тому зараз йому імплантують кардіовертер-дефібрилятор. Цей антиаритмічний пристрій має пацієнтові забезпечити спокійне життя і запобігатиме виникненню смертельних порушень ритму серця.
Ця імплантація проводиться, ну, давайте тоді, да, на обладнанні, яке закуплено за кошти Світового банку спільно з коштами Волинської, Волинської адміністрації. Це ангіографічна установка, це установка електрофізіологічних досліджень серця з виконанням радіочастотних абляцій. Це дає змогу спокійно працювати. Рівень обладнання не відрізняється в нас від європейських клінік. От, ну, так само ми проходили стажування лікарі відділення за кордоном.
Перш ніж справа дійде до операції чи коронографії, потрібні обстеження серця, а саме, окрім аналізів, кардіограма та ехокардіографія, яку в народі називають У З Д серця. Це теж один із апаратів, придбаних коштом Світового банку. Чутливий датчик приладу з інноваційною технологією дозволяє ультразвукові проникати якнайглибше і сигналізувати про найнебезпечніші утворення. Своєчасна діагностика і професійний підхід неодноразово запобігали інфарктам пацієнтів, а в декого виявляли раніше перенесений, про що люди навіть не здогадувалися.
Ультразвуковий промінь, він проникає в тканини глибше і, відповідно, візуалізація краще, особливо таких повних пацієнтів з ожирінням. Бо в мене недавно пацієнт вагою сто дев'яносто кілограмів, і зображення просто було просто чудове. Ось. Також ми завдяки сучасним технологіям, які містить цей апарат Philips, ми почали виявляти більше захворювань, міокардитів, гіпертрофічних кардіопатій, обструктивна, необструктивна форма, ішемічних захворювань. Цей апарат містить таку приставочку сучасну Технологія, яка називається speckle tracking. Ця технологія, вона може дати таку саму інформацію, як і М Р Т серця. М Р Т серця – це є така дороговартісна процедура із контрастуванням. Золотим стандартом, звичайно, є М Р Т, але speckle tracking, новітня технологія, яка закладена в цьому апараті, вона може дати при нормальній фракції викиду, чи був перенесений, чи є міокардит, чи є при нормальній фракції викиду, чи є ішемія, чи немає. Дуже добре, гарно відслідковувати цією технологією speckle tracking лікування онкологічних пацієнтів, тому що фракція викиду при звичайному ехо може бути нормальна, а спекл дуже швидко падає, і за кордоном дуже використовують цю методику для, особливо для, для діагностики. Також дуже добре це speckle tracking методика для моніторингу і оцінки стану пацієнта після пересадки серця.
Про підвищення якості спеціалізованої стаціонарної допомоги при інфаркті міокарда відразу засвідчила статистика, бо навіть лише протягом двох років, коли аналізували результат реалізації субпроєкту, у Волинській області у три цілих два десятих раза або з п'яти з половиною відсотків дві тисячі вісімнадцятого року до одного цілого семи десятих відсотків дві тисячі дев'ятнадцятого скоротилася частка осіб з гострим інфарктом міокарда з підйомом сегменту С Т, нові випадки, кому було проведено тромболітичну терапію.
В певній мірі цей проект зробив для нас такий поштовх, який в подальшому, після вже його реалізації, заставив клініку працювати в новому ключі. Тобто ми навчились лікувати гострий інфаркт міокарда в певні стислі так звані терапевтичні вікна. Ми мали великий об'єм розхідних матеріалів як на ургентні випадки на операціях на серці, так і на планові оперативні втручання, що створило передумову для того, що на сьогоднішній день кардіоцентр обласної клінічної лікарні працює як одне ціле і надає повний спектр оперативних втручань і послуг для пацієнтів, мешканців області, а навіть пацієнтів за меж області, які страждають на патологію серця. Окрім цього, обладнання використовується в різних е, в, в напрямках.
За три роки показник летальності від інсультів та гострого інфаркту міокарда після того, як обладнання запрацювало, у Волинській обласній клінічній лікарні знизився більше ніж на два відсотки. Загальний кошторис субпроєкту сягнув майже двадцяти мільйонів доларів США. Було також співфінансування місцевих бюджетів. За час реалізації субпроєкту провели шістдесят шість одноденних і сорок п'ять дводенних тренінгів. У результаті дві тисячі п'ятдесят двоє медичних працівників області підвищили свої знання щодо методів профілактики, діагностики та лікування хвороб системи кровообігу.